Вітаю всіх! На вулиці похолодало, але комарі продовжують літати. А в мене, бачите, вони після укусу одразу напухає і дуже свербить. Але, але, але у мене з собою завжди масажний крем доктора Туни. Він мене рятує як і від головного болю, і навіть в таких випадках я теж ним користуюсь. Він дуже класно знімає ось цей свербіж. Дуже, дуже рекомендую, такий приємний м'ятний аромат у нього в натуральному матеріалі. Він, бачите, це така дерев'яна коробочка. Вистачає його надовго. Так, ну, давайте подивимося, що, що в мене тут ще в моїй косметичці. Да? <laughs> Бачите, моя робота ручна. Так, дивимося, що в моїй, моїй косметичці. Так, взяла з собою кремушек. До речі, зараз ці, цих кремушків немає в нашій серії для рук. Але в мене залишились запаси. Взяла новенькі, тому що ось цей в мене закінчується. Але, дівчатка, що я скажу? Ось ці наші ці кремушки з цієї ароматної смачної серії, там у нас з сакурою, да, з марінгою, з кокосом, вони неймовірно класні, зволожують ручки і захищають. Так, далі, що я з собою ношу? Це наш механічний олівець для очей. Так, наша рідка матова помада, це у нас перший тон, це зі старого. А, так, і Мерлот двадцять перший тон, неймовірна, така червоний колір, неймовірний. До речі, дівчата, зараз діє акція на неї, можна замовити три за ціною двох. Подивіться, вона просто неймовірна. Так, що в мене ще тут? Ага, дивіться, наш блиск Плампер. Ним користуюсь, дуже задоволена. Створює на губах ефект push-up. Так, так, що ще вам показати? Тут пробничок у мене з наших чоловічих парфумів Маскулін і наша неймовірна парфумована водичка Вільна. Мені дуже вона подобається, я зараз нею користуюсь. І що в мене тут ще з собою? Носила показувати для дівчаток нашу кремову помаду перший тон. Подивіться, яка вона класнюча, неймовірна, вона а, має ніжний такий аромат, дуже добре зволожує губки, такий класний нейтральний тон. Ну, мені вона дуже подобається. А що у вашій косметичці?